Шановні передплатники Monthly Economic Outlook, до вас звертається Михайло Кухар зі словами подяки за те, що ви, багато з вас, ваші банки, ваші компанії вже багато років є передплатниками нашого флагманського аналітичного продукту, що виходить щомісяця з оновленням макроекономічних прогнозів. А цього року, як і минулого, ми даруємо для двох представників компанії ще членство в нашому Future Business Club вартістю по $2400. Але цього року, крім клубу, де ви протягом цілого року можете слухати фантастичні лекції кращих міжнародних податкових консультантів, кращих спеціалістів по штучному інтелекту, ну і взагалі багато всього цікавого, все це ми даруємо вам в якості бонусу за те, що ви є передплатником нашого головного флагманського продукту. Велика вам подяка за це. Але цього року триває кампанія планувань фінансових весь листопад, грудень, і тому до вашого пакету додається ще й година моєї лекції, моєї доповіді. Я їх дуже багато роблю в останні місяці року для рад директорів банків чи великих компаній, де відбуваються стратегічні сесії, планування. Година лекції Кухара з особистою моєю доповіддю, аналізом всіх показників і коментарями до всіх прогнозів вам у подарунок. Дякуємо за те, що ви залишаєтеся з нами. Зв'язуйтеся з Анною Орел і відмічайте в графіку зручні для вас дати. Щиро ваша.